Сьогодні у випуску «Час пік» українсько-словацький форум. В Ужгороді голова Закарпатської ОВА Віктор Микита із віце-прем'єр-міністром Словацької Республіки Петером Кмецом обговорили регіональні аспекти співпраці між країнами.
Ми, українці, дуже вдячні словакам, вдячні словацьким громадам за ту допомогу, яку нам надавали в перші години війни, коли почалась.
Сухостій під контролем. У Куштановиці на Мукачівщині не всі позбуваються сухого листя шляхом спалювання.
Маю таку яму, кучу, а є мусорні машини. Що мусор, то мусор кидаємо, а так.
50 членів журі з різних куточків України. В Ужгороді відбулася церемонія нагородження переможців та призерів фінального етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з математики.
Ну, насправді є дуже багато дітей, які добре знають математику і, ну, звичайно, потрібно багато тренуватися для того, щоб досягти в цьому успіху.
На війні загинув житель Вишківської громади Святослав Корнійчук. Командир стрілецького відділення стрілецького взводу, сержант, загинув під час виконання бойового завдання, захищаючи рідну землю. Інформацію про зустріч героя та дату прощання з воїном повідомлять додатково. Вічна пам'ять і вічна шана герою. На Закарпатті з робочим візитом перебуває офіційна делегація Демократичної Республіки Конго на чолі з його високоповажністю, генеральним секретарем Міністерства закордонних справ Тео Вабенгою Калебо. Це перший візит представників республіки до Закарпаття. Україна високо цінує Конго як надійного партнера в міжнародних організаціях і налаштована поглиблювати конструктивну взаємодію у всіх сферах, що становлять спільний інтерес. Під час зустрічі обговорили питання економічної співпраці, освіти, IT-сектору та підтримки роботи почесного консульства Демократичної Республіки Конго в Ужгороді на чолі з Романом Мегелою. Закарпаття має широкий досвід організації навчання іноземних студентів в УжНУ, тож запропонували колегам розглянути можливість співпраці в цьому напрямку. Іноземні партнери висловили зацікавленість співробітництва в освітній сфері, тому домовилися сформувати спільну робочу карту.
Закарпаття вкотре продемонструвало, що попри війну готово бути майданчиком для перемовин найвищого міжнародного рівня. Підтвердженням цьому став українсько-словацький форум регіонального розвитку, який відбувся в Ужгороді. Ключове питання – співпраця між країнами.
Хочу розпочати з великої подяки. Ми, українці, дуже вдячні словакам, вдячні словацьким громадам за ту допомогу, яку нам надавали в перші години війни, коли почалась. Перші, хто до нас звернувся з проханням того, що ми готові, з пропозицією, що ми готові допомагати, це словаки. І за це вам дуже дякую. Я не буду перераховувати всіх, бо дуже з багатьма я комунікував в той час. Але ця вся допомога відразу направлялась в ті райони, в зону бойових дій. В першу чергу ми доправляли туди, де нашим українцям вона була потрібна В першу чергу.
Разом із віце-прем'єр-міністром Словацької Республіки Петером Кмецом обговорили регіональні аспекти запуску пасажирського залізничного сполучення Київ-Кошице і модернізації автомобільного та пішохідного пунктів пропуску, щоб регіони-партнери були ще ближчими.
Україна недавно отримала перспективу членства в ЄС. Словаччина в Євросоюзі вже 20 років, але це досить короткий термін. Поки ми, можна сказати, навчаємось бути офіційним членом і можемо запропонувати наші ноу-хау, а також засоби в Україні, які можуть допомогти вашій державі наблизитися до Європи.
Також віце-прем'єр розповів, що словацький та український бізнес отримують можливість розглядати Закарпаття як майданчик для розвитку економічної діяльності, а сприятливий інвестиційний клімат області гарантує ефективність роботи на всіх рівнях.
Цей захід в першу чергу спрямований на покращення вже досить якісної багаторічної співпраці з нашими словацькими друзями. Якщо говорити про місто Ужгород, то треба відмітити, що на даний час в місті Ужгороді організована співпраця з 24 європейськими містами. Якщо акцентувати увагу саме на Словацькій Республіці, це наші багаторічні чотири міста-побратими. Одне з найдавніших – це з 93-го року, це місто Кошице, з яким протягом вже 30 років незалежності нашої країни реалізовано порядка 10 транскордонних проєктів, в тому числі два з яких і на даний час тривають. Це реконструкція, починаючи від реконструкції інфраструктурних об'єктів наших міст і закінчуючи освітніми, медичними та соціально-культурними заходами.
Ужгород тісно співпрацює у різних галузях зі словацькими партнерами і має 4 міста-побратими. Впродовж довгих дружніх зв'язків проведено чимало культурно-мистецьких заходів та реалізовано низку спільних грантових проєктів, зокрема з містом Кошице, співпраця з яким триває понад 30 років.
До поліції подзвонила 34-річна закарпатка. Жінка повідомила, що виявила мертвим свого брата за місцем його проживання в селі Горонда Мукачівського району. Напередодні в будинку потерпілого перебували четверо його знайомих. Чоловіки разом з 24-річним господарем помешкання розпивали алкогольні напої. Коли троє з них пішли додому, між потерпілим та четвертим гостем виник конфлікт. Надалі останній схопив сокиру та заподіяв закарпатцю несумісні з життям травми. З місця події поліцейські вилучили речові докази, серед яких і сокира зі слідами крові. Також на місці злочину виявили 20-річного односельця загиблого. На його особистих речах були сліди крові. Наряд відділення «Хижа» зупинив автомобіль «Тойота» під керуванням жителя Запорізької області. Окрім водія, в автівці перебували ще двоє чоловіків, жителі Київщини. Усі троє назвалися працівниками волонтерської організації. Двоє з них надали документи, за якими збиралися перетинати кордон в пункті пропуску Дякове.
начебто з метою подальшого отримання волонтерської допомоги за кордоном. Під час перевірки документів оперативники з'ясували, що надані ними посвідчення волонтерів і наказ благодійного фонду про відрядження фіктивні. За виготовлення таких документів кияни заплатили 8 тисяч доларів США. Правопорушників передали співробітникам поліції.
61-ша всеукраїнська учнівська олімпіада з математики завершилась на Закарпатті. Цьогоріч у фінальному етапі брали участь понад 160 учнів 9-11 класів, серед яких семеро закарпатців. Як ви готувалися до олімпіади?
Я готувався на олімпіади. Мене навчали в школі, нашій Ужгородський науковий ліцей. Я відвідував гуртки і так навчався. Олімпіада була не важка, та конкуренція була висока.
Ну, насправді є дуже багато дітей, які добре знають математику і, ну, звичайно, потрібно багато тренуватися для того, щоб досягти в цьому успіху. Кожен день потрібно щось робити для цього. Я вже давно вивчаю математику, тому, <clears throat> ну, звичайно, було важко, але потрібно багато навчатися.
Шлях до такої перемоги дуже складний, звичайно. Це така рутинна робота з рана до ночі, це життя математикою, це відвідування різних математичних шкіл, це допомога батьків, звичайно, які стимулюють навчання. Це праця важка, щоденна, це змагання між собою.
Учні і вчителі з різних куточків України зібрались разом в Ужгороді, аби підтримати тих, хто не отримав очікуваний результат, та привітати переможців. Найбільше учасників цьогоріч прибуло з Харкова, Києва, Львова, Житомира, Миколаєва та Чернівців.
Нас готували найкращі вчителі з Кіровоградщини, довго готувалися. Було насправді дуже складно, бо всеукраїнський рівень – це такий складний етап з усіх олімпіад. Взагалі нашій області завжди важко на цих олімпіадах, але дали обіцянку, що наступного року покажемо кращий результат, будемо готуватися ще краще.
Оцінювали роботи учасників кваліфіковане журі на чолі з професором, доктором фізико-математичних наук. У складі комісії 56 членів, серед них науковці УЖНУ, заслужені вчителі України в галузі математики і юні переможці попередніх міжнародних олімпіад.
Я брав участь у багатьох олімпіадах і завжди говорили так: ага, яка школа приймає, яка область приймає, ті діти й переможуть. Неправда. Неправда. Об'єктивність оцінювання, об'єктивність у всьому – це є запорука нашої перемоги. Це є запорука Успіху і процвітання нашої держави.
Другий рік поспіль такі змагання серед учнів відбувались саме в одному з провідних навчальних закладів Закарпаття – Ужгородському науковому ліцеї. А вперше цьогоріч Всеукраїнську учнівську олімпіаду з математики Міністерство освіти і науки, молоді та спорту організувало спільно з Малою академією наук.
Хотів би відзначити, що всі діти, які прийняли участь, вони є найкращі, вони є молодці. Важливо, що Закарпаття може забезпечити проведення такого заходу, і в майбутньому ми будемо також сприяти для того, щоб наша молодь мала розвиток та добре навчалася.
Нагороджували обдаровану молодь різноманітними подарунками. Тим, хто все ж таки виборов першість, вручили іменні годинники. Наступний етап для найкращих математиків міжнародний, тож бажаємо їм успіхів і перемоги.
Пожежа сталася в літній кухні біля недобудованого житлового будинку на вулиці Молодіжній в селі Вишково Хустського району. Сусідка побачила вогонь у вікні споруди і, не гаючи часу, подзвонила вогнеборцям. На місце прибули бійці Вишкова та Хуста, які одразу ж взялися до роботи. Інший сусід повідомив їм, що в літній кухні може перебувати господар будинку. Рятувальники знайшли тіло 68-річного чоловіка в кімнаті, звідки й почалась пожежа. Вогонь знищив домашнє майно на площі 28 квадратних метрів. Наразі встановлюють причину виникнення загорання. У Буштині вогонь з підпаленого сухостою ледь не перекинувся на житлові будинки. 146 пожеж сухої трави ліквідували на Закарпатті з початку року. 8 пожеж за добу, з яких 6 – суха трава. Тричі горіли поля в Мукачівському районі та по одному загоранню зафіксували на Ужгородщині, Хустщині та Тячівщині. В одному з випадків вогонь наблизився впритул до житлового сектору. І якби не вчасна реакція вогнеборців, то полум'я таки б добралось до будинків місцевих жителів селища Буштина. Рятувальники нагадують, що за спалювання трави передбачена адміністративна і кримінальна відповідальність. ДТП на Мукачівщині. Водій авто «Шкода» не обрав безпечної швидкості руху, не дотримався дистанції, внаслідок чого зіткнувся з водієм автівки «Мерседес», який рухався попереду. Після чого авто з'їхало в кювет. Під час спілкування з винуватцем ДТП патрульні помітили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Однак від огляду він відмовився. На порушника склали адмінматеріали.
Все коло себе, лопата і вода, і копачка, щоб я або гріб, або далі се не розповсюджував. А мусить палити, де що з ними зробиш?
Більшість місцевих села Куштановиці, як і цей чоловік, лише спалюванням борються з листям. Кажуть, такий метод легко і швидко утилізовує непотріб. Головне, запевняють, слідкувати за вогнищем, аби воно не призвело до масштабних займань, про які сьогодні на Закарпатті чути чи не щодня. Є селяни, які утилізовують сміття в спеціальних баках. Місцеві служби регулярно вивозять відходи, тож у спалюванні потреби немає.
На кладбищі є у них там є бак такий спеціально, що ну, Є бак, закидують туди. Ну, у вівторок машина приходить, машина, ну, що збирать мусор, і забирає. А так кожен має почти бак має. Ну, котрі люди мають. А декої немає бака, бо не хоче платити гроші.
Є в Куштановиці і противники спалювання, мовляв, екологію потрібно берегти, а утилізація сміття вогнем зовсім навпаки сприяє викидам небезпечних складових в атмосферу.
Ще не палились ми, ще ми проти того, щоб палити, звісно. Але є такі організатори, що палять, що ховаються, що не видно, хто палить. Маю таку яму, кучу, а є мусорні машини, що мусор, то мусор кидаємо, а так копаємо яму, яму засипаємо.
З початку року в екосистемах краю закарпатські рятувальники зафіксували 139 масштабних пожеж. Сміття та чагарники горіли просто неба без нагляду людей. Серед них були і жителі Куштановиці та інших наближених сіл Мукачівського району.
Всі ці пожежі завдали збитків та знищили сухої рослинності на площі понад 79 гектарів. Здебільшого причинами таких загорань, звісно ж, є людська недбалість або зухвале нехтування правилами пожежної безпеки. Адже зараз у нас саме весна, час польових робіт, і громадяни прибирають суху рослинність за допомогою спалювання. Рятувальники, екологи, поліцейські, а також інші зацікавлені структури вже неодноразово звертались до краян, аби вони припинили таку практику спалювання сухої рослинності, а робили це у більш ощадливий спосіб компостуванням. Однак пожежі продовжуються і рятувальні підрозділи з дня в день їздять на ліквідацію таких загорань.
Якщо аналізувати випадки пожеж через спалювання сміття за 2023 рік, то їх було значно менше в аналогічний весняний період. Речниця ДСНС Закарпаття Наталія Батир зазначає, вся причина у ранній весні. Коли на вулиці вже пригріває сонце, закарпатці одразу виходять, аби пригріти і своє сміття.